Друзі, всім доброго дня, вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Сьогодні хотів вам продемонструвати таку крапельну кавоварку компанії Розетка. Коштує вона п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, шістсот. Ну, очікувати щось суперове від цієї кавоварки нічого не очікую, але вже тестили, кавоварка навіть непогано працює на свої гроші. Заливаємо воду. Каву я вже додав. Закриваємо. Збоку нажимаємо кнопку. Загорівся індикатор красний. Перше, що е, кавоварка починає е, нагрівати воду. І зараз почнеться приготування кави. Ну, ось кавоварка почала працювати. Що хотілося би сказати? На свої гроші